Молодь вчиться перемагати. Національно-патріотичні вишкіли з такою назвою організували у Львові до Дня молоді. Чому саме вчили юнаків і дівчат і хто був за викладача? Дивіться у матеріалі.
Так, військові окремого загону спецпризначення вчать надавати першу допомогу та евакуйовувати пораненого з поля бою. Умови створюють стресові, щоб у критичний момент не панікувати.
Тампонуй скоріше.
Навчання для цивільних організували до Дня молоді. Одна із учасниць військово-патріотичного вишколу Ярина каже, раніше брала участь у грі «Джура». На заході такого масштабу вперше.
Насправді я вчилася усього на місці. Ми нещодавно так само на іншій локації проходили накладання турнікету. Це було досить цікаво. Я побачила аптечку, цікаво, турнікет. Хотіла переходити до іншого, а потім така мене якраз пан інструктор такий: "Вмієш накладати турнікет?" І така: "Вмію, йдемо пробувати". Ми одразу пішли.
Офіцер загону спецпризначенців, який і навчає цивільних, зізнається, такої зацікавленості серед молоді не очікував.
Як ми тренуємо, так ми і воюємо. Стосовно того, ну я в це ідеально вірю, навіть на своєму досвіді. Мене рятувало тільки те, що я все-таки постійно щось відпрацьовував. У мене вкладали сили, в мене вкладали час, і це спрацювало, це ідеально спрацювало.
Окрім тактичної медицини, учасники вишколу також зіграли у пейнтбол. Тут кажуть, головне – тактика та командний дух. Інакше перемогти буде складно.
Ми мали хвилину часу, може, я там взяв маленьку ініціативу, попросив, щоб ми говорили один з одному і брали цілу лінію, а не скупчувалися. І перша гра пройшла, перший тур був успішний для нас.
Також учасники вишколу долали смугу перешкод, навчалися, як поводитися зі зброєю і як керувати дроном.
Сам дрон, логіка зрозуміла його, як він рухається. Потрібно декілька, мабуть, занять, одне-два заняття для того, щоб освоїтись і в подальшому тільки покращувати свої результати. Такі вишколи є дуже необхідними в даний момент, тому що нам потрібно піднімати національну свідомість.
Організували вишкіл на території Львівського ліцею імені Героїв Крут. Участь у ньому взяли 120 хлопців і дівчат.
Це надзвичайно важлива на сьогоднішній момент справа – навчити молодих людей тим навичкам, які необхідні для того, щоб в будь-який момент стати на захист себе, своєї сім'ї, свого народу.
Такі вишколи у ліцеї обіцяють проводити і надалі, бо, як кажуть самі юнаки і дівчата, треба бути завжди підготовленим, адже не знаєш, що буде завтра. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».